Розвиток мовлення, складання розповіді за картиною "У саду". Добрий день, любі мої діти! Сьогодні, коли йшла я до садочка, мені їжачок подарував ось такий кошик. Діти, подивіться і скажіть, що лежить у кошику? Правильно, в кошику лежать фрукти. А де ростуть фрукти? Правильно, фрукти ростуть в саду. А чому восени їх так багато? Правильно, тому що восени вони всі дозрівають. Діти, подивіться, будь ласка, на картину і скажіть, де відбувається дія? Які фрукти збирають люди? Що робить хлопець? Що роблять діти? Що робить жінка? Для чого вирощують фрукти? Який твій улюблений фрукт? А зараз, малята, складемо розповіді за цією картиною. Послухайте мою розповідь. Прийшла осінь, в саду дозріли яблука. Люди вийшли збирати врожай. Хлопець рве яблука в кошик. Жінка склала яблука в кошик, а діти складають їх в ящик. Ці яблука повезуть в дитячі садки, школи, магазини. Всі будуть їсти смачні фрукти. Діти, спробуйте самостійно скласти розповідь і розкажіть її своїм батькам. Я думаю, що у вас все вийде. А зараз, малята, виконуємо вправу велике-маленьке. Поєднай великий фрукт з маленьким і правильно назви. Велике яблуко, маленьке яблучко. Виконайте вправу самостійно. Діти, з фруктів варять варення. Давайте спробуємо назвати, яке це варення. Яблучне, сливове варення, абрикосове варення. А який сік? Сливовий, грушовий, апельсиновий. Правильно, гранатовий сік. Молодці, малята, до зустрічі!